Добрий день! Сьогодні ми проводимо з вами масштабне мероприємство День цивільної оборони. Діло в тому, що на цьому тижні в межах всієї України проводяться такі е, навчання. Життя показує, що треба бути готовими до любих випробувань. двадцять п'ять років назад у нас відбулося це на Чорнобильській АЕС. Те саме, бачите, повторилося навіть у одній із супердержав, яка повністю запакована електронікою, де люди готові до землетрусів, до різних неприємностей, але е, природа не терпить знущання над собою. Скажімо так, і людина почала вже думати себе, себе таким володарем, що можна втручатися у любі е, природні явища. Ну, скажімо так, ми повинні бути готові до любих несподіванок. Сьогоднішній день показав, що евакуація пройшла задовільно. Ви не чули дзвінків, як це зазвичай було. От, імітація була, що десь перебило провідку, наприклад, так, і електри-, електроструму не було. Тому були розіслані посильні, які кожному етажу, кожному класу сповістили про те, що проходить термінова евакуація. Для того, щоб не пересікалися маршрути, третій поверх у нас, якщо ви будете переходити туди, евакуюється лівим крилом, другий поверх правим крилом. Відповідно, ті, хто знаходиться по блокам, виходять через блоки. Біологічний кабінет, наприклад, це перший поверх, виходить через центральний. У першому блоці зараз там ремонт, тому блок був зайнятий, вони теж виходять через центральний. Ті, хто знаходиться в актовому залі, в музичному кабінеті захисту вітчизни, вони теж виходять через центральний вихід боковий біля столової. Це такий краткий курс. Сьогодні ми познайомимося з вами із е, за, засобами індивідуального захисту, а також приборами для е, виявлення отруйних речовин і е, радіаційного забруднення. Перед вами виступлять юнаки одинадцятих класів, покажуть правила одягання протигазів. Після чого ви будете мати можливість теж, не стісняйтеся, потренуватися, сфотографуватися і так далі. Наступний одинадцятий клас покаже вам виступ із одяганням загальновійськових захисних комплектів. Це засоби індивідуального захисту. Розпочати свою розповідь я хотів би із стенду, де представлені, представлені експонати, які використовуються, знаходяться на ще озброєнні української армії, а також служб М Ч С. Комплект індивідуальних дозиметрів Д П двадцять два Б. Він укомплектований спеціальними індивідуальними, дивіться, дозиметрами, які роздаються учасникам е, ліквідації якихось наслідків. Попередньо вони підзаряджаються, ось зарядний пристрій, підзаряджується, спеціальний Отвір. Є шкала, теж можна буде підійти подивитися, і по ній видно, спеціальна плошка рухається, якщо забруднена частинка зліва направо, вона рухається і видно степень забруднення рентгеном. Це комплект індивідуального захисту. Є спеціальні індивідуальні дозиметри, більш сучасні, більш сучасні, вони теж мають можливість побачити вже е, різні стадії, тобто може бути гамма, бета випромінювання. Кожен військовослужбовець укомплектований індивідуальною аптечкою І, е, А І два, в якій є спеціальні, дивіться, препарати, і може кожен військовослужбовець сам самостійно собі дати якусь рану при ранах, опіках, при отруєннях і так далі. До аптечки обов'язково додається спеціальна інструкція, в якій розписано, який тюбик за що відповідає, в яких умовах. Звичайно, це не панацея, але на певний час можна дати собі якусь рану. Крім цього, є спеціальні дезодоруючі е, е, средства, які е, теж допомагають при опіках послабити біль. Наступне дозиметричні прилади. Дозиметричні прилади Д П, В, Д П, Д П п'ять, В або В. Це вже більш, е, скажімо так, для великої території, для перевірки степені забруднення спеціальні апарати, які теж снабжені спеціальним ящиком, спеціальним прибором і переносними дозиметрами. Крім цього, є наушники, в яких можна почути, наприклад, рівень, якщо забруднення, відбуваються щелчки. Є спеціальний переносний дозиметр Д П шістдесят три, це для індивідуального користування. У військовослужбовців на озброєнні всім відомий В П Х Р, це військовий пристрій хімічної розвідки. У ньому є спеціальні ампули трьох кольорів – червоного, жовтого, зеленого для вимірювання степені радіації. Спеціальний насос, в який вставляється ампула, дивіться, для проведення, ну, скажімо так, досвіду, вставляється, обломується, зараз я цього робити не буду. Так, прокачується і зразу показується на спеціальному е, лакмусова бумажка, де показується, яка степень забруднення, і провіряється по таблиці, в якій зоні що воно проводиться. Вона снабжена як роботою у зимовий час спеціальною печкою, так і в ночний час спеціальним фонариком, щоб можна було це все діло <clears throat> провести і розпізнати. Для ознайомлення із сильно діючими отруйними речовинами існує ось такий, дивіться, стенд, де можна розібратися. Це муляж, звичайно, ніхто б нам їх не дозволив, щоб настоящі були в школі, але ви можете побачити, як виглядають ці отруйні речовини в реальному часі. Тобто подивитися, що вони собі представляють.
За спеціальною табличкою ви можете подивитися, наскільки вони діють енергокалоритичні або отруйні речовини. Ну і основні засоби індивідуального захисту – це від самого найпростішого, це протипилові тканинні маски, якими ми користувалися з вами, і ватно-марлеві пов'язки користувалися під час е, епідемії. Так, пам'ятаєте, у всіх вони були. Це найпростіші. Вони, звичайно, спасають тільки від невеличкої кількості забруднення отруйними речовинами, а також від пилу. пилу. Для того, щоб бути більш захищені і очі, і шкіра, і, і е, лице, використовується протигаз. Вони поділяються на різні групи. Ось ми бачимо перед собою, бачите, такий малесенький протигаз, це дитячий. Вони діляться на е, дитячий фільтруючий протигаз Д, це від півтора до семи років, і з семи до сімнадцяти років це вже Д П Ф Ш, школьний типу. Чим він укомплектований? Дивіться, шолом маска спеціальна із вдихательними і видихательними клапанами, значить, прорізі для очей загерметизовані скельцями, так, за ділянки, які підбираються спеціально по розміру, за спеціальною шкалою, і сам оцей Ц П, це вважається це, це цивільний протигаз, це коробка, в якій відбувається фільтрування, тобто спеціальна суміш, порошок, вуголь, який фільтрує. Вистачає цього буквально півтори на, на, на півгодини, максимум шістдесят хвилин. Звичайно, це для того, щоб можна було евакуювати. На довгий час вони не е, застосовуються. І коробки не заправляються, вони використовуються одноразово. У військових частинах використовуються загальновійськові, зверніть увагу, вони відрізняються від більш вживаних загальновійськові. Це ось раніше із такими шлангами. Дивіться, яка була коробка, вона не така компактна, як зараз. Так? І, звичайно, що займала більше е, ваги. І фільтруючий протигаз більш сучасніший, це е, використовується в М Ч С е, е, пожежників. Бачите, це вже більш осучаснений. Тут полегшена коробка, тут є отвір для переговорного пристрою, для того, щоб можна було на довгий час і водичку підключити, і так далі. Тобто і можна розмовляти, саме головне. І до нашого розгляду демонструю, значить, це П п'ять, це вільний протигаз п'ять, який складається із двох частин. Це коробка сама. Ось вона в закритому стані виглядає таким чином для переноски, клапан ззаді і закривається спеціальною коробкою, це кришечкою попереду. І шолом-маска, яка теж спеціальними віконцями, скельцями герметичними для прорізі для очей, двома вдихними і одним видихаючим клапаном. Є спеціальні в комплекті скельця. Ви знаєте, що на довгий час запотіває скельця, спеціальні Скло, яке е, е, желатинові та спеціальне покриття, яке не дає можливості силіконове, а желатинове покриття, яке вбирає вологу і е, не відштовхує, верніше, і не запотіває скельце. Це для того, щоб можна було працювати. Хто одягав протигази, знає, що на довгий час їх навіть, хоч вони і відкритими клапанами, довго в них працювати дуже тяжко. Для того, щоб спасти своє життя, є норматив одягання протигазу. Це шість-шість з половиною секунд. Зараз до вашого відома перше і друге відділення продемонструє послідовність одягання протигазу. Перше, друге відділення стати. Право. Ставити, шикуйсь, шикуйсь. Ліво, право, руч. На висходну позицію кроком руш. На місці стій. Протигази укомплектовані спеціальною сумкою для перенесення. Зберігаються, закриваються вони двома е, на дві пуговички, ну зараз я дозволяю їх відкрити. Значить, яким чином дістається? Лівою рукою притримується е, за сумкою, дістається протигаз, вставляється руки, дивіться, пальці всерединку, великі пальці наружу, вставляється першим ділом підборіддя і надягається протигаз на голову. В цей час очі повинні бути заплющені, вдоху робити не можна, затамовується подих. Якщо ви вдихнули, ви вже отруєні. Це зрозуміло? Видих робиться в наружі, всередині вже контрольний видих. Зараз ми повільно вам все це продемонструємо. продемонструємо. Подається команда гази, після чого і виконується цей норматив. Увага! Гази! Військовослужбовці знімають головний убір, зажимають його між ногами, вставляють руку всередину і одягають протигаз. Ось перший вже готовий, живий, здоровий. Є, рука піднімається, значить, що виконали вправу. Відбій! Протигази знімаються за коробку доверху, складаються для того, щоб для правильного транспортування, дивіться, кладеться е, значить, скельце на ліву, е, ліву ладонь, прикривається пальцем і закривається верхнє і нижнє скло, вставляється у сумку. Одягається головний убір. Зараз ви можете засікти час і спробувати перевірити, хто із наших військовослужбовців, із юнаків та призовників справиться із цим завданням. Готові? Ще раз нагадую, вдох не робиться, заплющуються очі, затамовується подих. Увага! Гази! Три, чотири, П'ять, шість. Есть, есть, есть. Умер. Носилки в студію. Відбій. А де коробка ділася, дядько? Потерялася. От таке буває теж. Тому перед тим, як складати протигаз, обов'язково потрібно перевірити, чи зняти задній клапан, чи відкрити він, чи не розбиті скельця, і правильно його скласти для довгого транспортування. Перше, друге відділення ліво-праворуч, на свої місця кроком руш. Третє відділення шикуйсь. Наступна вправа – одягання загальновійськового захисного комплекту. Складається він із плаща з капюшоном, захисних панчох і рукавиць. У комплект військовослужбовця входить ремінь, підсумок із гранатами, підсумок із магазинами і протигаз. Послідовність одягання я буду коментувати. Третє відділення ліворуч на свої місця. Кроком руш. Під час виконання цієї вправи подається команда або плащ в рукави, або радіацій, радіаційна небезпека. Команда подається радіаційна небезпека. Першим знімається автомат, палець вниз, одягається протигаз, знімається головний убір, знімається сумка, знімається ремінь з магазинами, розгортається плащ, дістаються панчохи. Ви знаєте, що виконання цієї вправи у протигазі це не так просто. Можете спробувати потренуватися. Виконання повинно вкластися у е, дві хвилини п'ятдесят вісім секунд. дві хвилини п'ятдесят вісім секунд дається на те, щоб вдягнули. В зв'язку з тим, що у нас вже комбінезони всі е, старого зразка, ми не зав'язуємо лямки, вони повинні зав'язуватись до е, реміню всередину до брюк, тому ми їх просто у... Да, запихнули. Застібається спеціальні, дивіться, є застібки на обуві. Після цього одягається захисний халат. На ньому присутні спеціальні зав'язки зсередини, ми їх зараз ігноруємо, і спеціальні Починаючи з верхньої, щоб вони застібнулися правильно. На рукавах існують спеціальні петлі для великого пальця, для того, щоб рукава не загорталися. Ось вони зараз вам демонструють, поки одягають їх на великий палець. Часу для одягання достатньо, тому що вони вже знаходяться у е, протигазах, значить їхньому диханню основному органу не за, нічого не зашкоджує. Треба таким чином зберегти тепер і свою е, шкіру тіла. Одягаються ремні, одягаються рукавиці. Буває. Підкреслюється талія. Весняно-літній сезон розпочато. Після того, як одягли, одягаються капюшони. Одягаємо підсумки, берет за пояс або у сумку з-під протигазу. І береться зброя. Військовослужбовець готовий для виконання поставленої задачі. Після закінчення це не так просто, я вам це чесно скажу, вони пробували декілька разів і ви ще зараз побачите, які вони будуть останні. Після закінчення виконання вправи, якщо вони попадають на знеражену територію, подається команда «Відбій». Знімається спочатку протигаз, кладеться зброя і надалі у зворотньому порядку знімаються захисні комбінезони. В зв'язку з тим, що комбінезони пострадали, вони вже мають на поверхні свої заражені ці, значить, вони знімають, не повинні були знімати в рукавицях все це, в рукавицях. Але якщо вже торкнулися, у них є спеціальні дезінфікуючі, дезінфікуючі, для того, щоб можна було потім зняти залишки іменно отруйних речовин або радіації, зняти. Загортається, складаються комбінезони і здаються для проведення їх. Да. Порядок складання теж важливий. Складається середина полів, складається рукава всередину. На рівні рукавів складається раз всередину і другий раз. І потім згортається таким чином, щоб, щоб весь комплект був зафіксований в капюшоні. Всередину кладуться панчохи, рукавиці.
На складання комбінезону час не виділяється. Я вам дуже дякую, третє відділення. Дякую вам теж за увагу. До вашого відео чи до вашого зараз е, огляду може бути представлена ком- е, виставка. І хлопці, перше, друге відділення дасть вам можливість спробувати свої сили в одяганні протигазу.